Jó napot kívánok! Вивчимо кілька фраз і розпочнемо нашу подорож. Отже, порахуємо угорською мовою. Egy – один, kettő – два, három – три, négy – чотири, öt – п'ять, hat – шість, hét – сім, nyolc – вісім, kilenc – дев'ять, tíz – 10. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, 10. І, власне, не забувайте, Угорщина одна із найкрасивіших країн Європи. Адже саме тут ЮНЕСКО охороняє те, що неповторне для інших країн світу. Це унікальну Токайську гору із тим знаменитим пеніциліновим грибком, який дає знаменитий Токай Оссу. Центр міста Піч. Власне, Будапешт, де охороняється Ондраші тир, де охороняється знаменитий Візіварош або палацовий мікрорайон з палацом Габсбургів і замком Бели IV. Це ті унікальні речі, які я особисто рекомендую відвідувати і яке відмітила і організація ЮНЕСКО. Також не забувайте подивитися і на природню пам'ятку Гортобадь. Це є серце справжньої Угорщини. До зустрічі!